Всім-всім радісні вітання. Я Олександр. Вітаю вас, друзі, у енергетичному просторі «Золота епоха». Вітаю вас, сподіваюсь, з вдалим і успішним проходженням коридору затемнень березня місяця. І сьогодні у мене для вас така цікава інформація, яка, сподіваюсь, знайде відгук всередині вашого серця. Сталося так, що жіночий божественний жіночий аспект, це принципи та енергія зараз спочивають на вершині. Це два аспекти – жіночий і божественний жіночий. Ми офіційно перехилили шальки терезів і вийшли з перехідного періоду від чоловічого до жіночого лідерства. Ми остаточно залишили цей етап позаду. Багато людей говорять про це як про завершення одного із циклів, зокрема одного із юга-циклів, і, відповідно, перехід у новий період. Це все можна підсумувати так. Народ майя та традиції хопі також передбачали цей конкретний момент у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Деякі дослідники в минулому просто припустились помилки в розрахунках. Вони вважали, що цей перехід мав відбутись у дві тисячі дванадцятому році. Насправді ж саме у дві тисячі тринадцятому став початком періоду переходу. А та березень дві тисячі двадцять п'ятого – це той час, до якого ми з вами довго готувалися і над яким ми працювали дуже довго. Це момент, коли жіноче начало повертається на своє місце, спочиваючи, так би мовити, зверху, а чоловіче підтримує так позаду і знизу. І це має величезне значення, адже тепер, коли ми вийшли з цього перехідного періоду, в якому терези поступово схилялись в бік рівноваги, чоловіче і жіноче начало всередині нас нарешті знаходять свою справжню опору. Вони займають місця, які їм по праву належать, щоб підтримувати одне одного і дозволяти нескінченному танцю, взаємності та гармонії текти між ними з абсолютною легкістю і благодаттю. Саме до цього ми зараз з вами прямуємо. Я описую ідеал того, як ми дозволяємо цим енергіям рухатися через нас, як зараз, так і впродовж квітня та частини цього року. Ми все ще перебуваємо в просторі, де багато хто лише знаходить свою опору, дехто з нас уже там. Ми стоїмо в цьому місці з благодаттю та легкістю, де наше жіноче і чоловіче начала зайняли свої законні місця на власних престолах. Деякі з нас несуть, несуть цю гармонію в собі, і це наша роль, щоб допомагати іншим знайти своє власне місце.
де їхні жіночі і чоловічі начала також можуть сісти на свої законні престоли. Оскільки багато людей усе ще перебувають у перехідному періоді, намагаючись привести свої жіночі і чоловічі принципи у відповідність, я хочу поговорити про те, як це виглядатиме. Окрім того, тут є три провідники, які є учасниками та авторами кабали. Вони перебувають тут, щоб допомогти у цьому переході, адже сьогодні, саме коли пройшли ці подібні досвіди після падіння Атлантиди, це є дуже важливо. Вони мають глибоку мудрість і великий досвід, який можуть поділитись. І, правду кажучи, значна частина їхньої мудрості походить із помилок, яких вони самі припустились, з помилок їхньої культури і загалом того, через що пройшов народ Атлантиди. Вони прагнуть, щоб ці помилки не повторились. Тому для них також важливо підтримувати нашу еволюцію як виду, адже вони хочуть бачити настання золотого віку, епохи чудес, яка ось-ось має народитись, проявитись. Це той період, у якому ми знаходимось, це наш потенціал, те, ким ми можемо стати. Вони тут, щоб підтримувати нас, так само, як і багато інших вознесених майстрів. Насправді, їх настільки багато, що неможливо назвати водночас всіх. Деякі з них безіменні, їхні імена не мають великого значення, але вони також присутні саме в цей момент, щоб провести нас через певні практики, а також пролити більше світла на інформацію про енергії, які разом з нами. Вони допомагають нам побачити все з вищої перспективи, з глибшим розумінням і ясності. Отже, сьогодні наш гід – це Занабія, вона одна із трьох, про яких згадувалось раніше. Вона в минулому астролог, це її досвід, це наука, яку вона знає найбільше і любить найбільше. Занабія схожа на африканську королеву воїнів. Занабію так звали у одному з її життів після падіння Атлантиди, де вона була африканською королевою воїном. І тому те, як вона з'являється, її одяг та манери дуже чітко вказують на королеву воїнів. Занабія описує завершення, якому ми перебуваємо зараз, особливо в березні, час, коли ми підходимо до завершення. І це перехід, який триватиме на початку квітня. Те, що вона описує, це завершення, в якому ми перебуваємо зараз, особливо в березневі часи, дні, коли ми підходимо до закриття, і це перехід, який триватиме аж до початку квітня. Ми з вами закриваємо еру свідомості жертви для всього людства в межах колективної свідомості. Ця енергія трохи нестабільна, трохи буремна, оскільки деякі люди все ще мають дуже закріплену ідентичність, пов'язану зі свідомістю жертви. А Занабія говорить про те, що цей пласт необхідно повністю усвідомити, щоб визнати його і сказати: я маю пласт свідомості жертви всередині себе, і я готовий відпустити його, повністю усвідомити це і заявити про, про це як своєю свідомістю. Це спосіб вивести це на світло і не дозволити контролювати вас. Заявити про це не означає посилити свідомість жертви всередині себе. Це означає пролити свідоме світло на те, що вже є всередині вас. Кожна людина на цій планеті має, так би мовити, в собі свідомість жертви. Вона каже, що це одна з програм, які впродовж тисячоліть вкладались в людство. Це відбувалося раніше і досі присутнє серед людей. Отже, стверджуючи це, ви не створюєте її, вона вже є. Заявляючи, що ви приносите світло свідомості до жертви всередині себе, ви даєте собі дозвіл відпустити і переписати програму чи парадигму свідомості жертви у собі. Це вибір сили. Це означає, що ви не просто будете сидіти, склавши руки, поки свідомість жертви працює у вашому, так би мовити, фоновому режимі. Ви збираєтеся повністю зосередити на цьому свою увагу, визнати це таким, яким воно є, і зробити інший вибір. А отож, це перехідний час, в якому ми знаходимося, і кожна людина обирає, як їй реагувати по-різному на цю енергію. Але коли хтось робить цей вибір, кажучи, я більше не збираюся залишатись у свідомості жертви, а цей перехід і перехід загалом, і те, як енергія рухатиметься через них, щоб вивести їх з цієї свідомості, буде відображатись по-різному в кожної людини. Однак є теми, які будуть виникати у цьому рішенні, що, так би мовити, переосмислити, передумати. Однією з таких тем, як чітко виходить з цієї ситуації, те, що жіноча енергія воїна активується надзвичайно потужно в форматі онлайн через цей перехід з березня в квітень.
І вона тут, щоб підтримати звільнення від свідомості жертви всередині вашої програми, вашого розуму, вашого тіла, а також всередині вашої клітинної матриці та клітинної пам'яті. Жіноча енергія воїна – це те, що потрібно пробуджувати в собі, незалежно від того, з якою статтю ви себе ідентифікуєте. Вона повинна розвиватись у вас як засіб захисту і охорони того, що є священним, дозволяючи жіночому вогню піднятись усередині вашої істоти і довіряючи тому, що жіночий вогонь є вроджено розумним. Це означає, що він не вийде з-під контролю, не вийде з вас і не зашкодить іншим істотам навколо вас. Він підніметься у досконалий і найгармонійніший спосіб для вашої істоти, а також для найвищого блага колективної свідомості. Це, власне, та мить, яку варто підкреслити, що є ті, хто боїться власного гніву, хто боїться вогню всередині себе і хто боїться священної люті, яка живе всередині жіночої сутності. Це частина танцю світла і темряви. І це також частина того, як ми використовуємо енергію і вогонь священної люті, енергію і вогонь божественного жіночого воїна, щоб зробити крок вперед і заявити про нашу суверенну божественність. Так, звісно, звільняється парадигма свідомості жертви, коли ми більше не боїмося власної сили. Коли ми вирішуємо рухатись силою божественного жіночого начала, ми вирішуємо рухатись гармонійним інтелектом. Це означає, що це не бурхливий шторм, який знищує все на своєму шляху. Це потік, який точно знає, куди рухатись, і ми дозволяємо йому рухатись туди, тому що повністю довіряємо йому. Отже, божественний жіночий воїн дуже сильно виходить, так би мовити, онлайн, дозволяючи вашому священному вогню, вашій священній люті піднятись всередині вас і дозволити їй бути там, визначаючи, що вона є частиною вашої сили. Вона також дуже сильно підключається до мережі, і вона, так би мовити, перебуває, створює цей союз між божественним жіночим і божественним чоловічим у нашому найглибшому внутрішньому «я». Приходить у гармонійне вирівнювання. Фактично, це показує, проявляє символ інь і янь. Пам'ятаєте, цих двох риб, які пливуть разом, в унісон і в гармонії, повністю, повністю визначаючи і підтримуючи одне одного. Це відбувається, і ця енергія зараз дуже сильна для нашого внутрішнього «я». Ви можете відчувати це поза собою, ви можете відчути це у зовнішніх стосунках. Вона проявляється і демонструється, що все це можливо.
І ви також можете відчути дещо протилежне, коли ви відпускаєте стосунки, щоб дозволити цій гармонії прийти у вирівнювання для вас. Однак важливо підкреслити найважливіше – внутрішній світ, ваш внутрішній ландшафт і внутрішню гармонізацію божественного чоловічого та жіночого в вас. Здатність об'єднувати і гармонізувати ці дві енергії ніколи не була такою сильною, як зараз. Адже все це засновано на планетарному вирівнюванні того, що відбувається з Меркурієм і Венерою. Нам показується їхній рух на кшалт маятника. Вони рухаються в гармонійному коливанні розгойдуванні. Взад, вперед, разом. Щоб дозволити вам зустрітися з просторами, де ви не перебуваєте у вирівнюванні, чи не нецілісні зі своїм жіночим, де ви не перебуваєте у вирівнюванні і в цілісності зі своїм чоловічим, і потім привести ці простори до повної цілісності. І через інтеграцію цих двох разом ми знаходимо гармонійний союз у своєму власному «я». Цей союз – це те, як ми, як особистості, підтримуємо народження цієї нової свідомості на планеті для всього людства, а також для всього живого. Це те, як ми безпосередньо впливаємо на цей новий цикл, у який ми зараз вступаємо. Прямо зараз, у цю саму мить, у цей день. І до завершення березня ми знаходимося у порожньому просторі, ми знаходимося в утробі творіння, де все можливо. Ось чому важливість відпустити свідомість жертви ніколи не була більшою, а переваги та здатність проявляти нову колективну свідомість ніколи не були сильнішими, ніж зараз, коли ви перебуваєте у порожнечі, у цьому священному лоні. Відпустіть істоту, якою ви не бажаєте бути. Відпустіть застарілі програми, які були дані вам, які ви успадкували від суспільства і які походять від ваших предків. Відпустіть їх. Відновіть свій суверенітет, відновіть свій вогонь Творця і станьте тим, ким ви прийшли сюди бути. Істотою, яка найбільше вас надихає. Втілюйте це і ставайте нею. Ставайте нею кожного дня.
Ось як ми, любі, рухаємось через енергії, які приходять. Ми будемо відчувати енергію великої швидкості руху, ми будемо відчувати це протягом квітня. Це просто стане частиною нашої життєвої норми. Відтепер просто очікуйте, що це буде схоже на вихор. Ось чому саме зараз це час для вашого майстра, щоб бути завжди в онлайні. Це заклик до вас як майстра. Вас покликано прямо зараз згадати і просто заявити про свою майстерність. Майстер знає, що все приходить в ідеальний час. А це означає, що те, що ви чуєте зараз, цю інформацію тут, і це ідеальний момент. Момент там, де ви зараз знаходитесь зі своїми дарами, зі своєю роботою, зі своїм рівнем свідомості, з усім вашим життям саме так, як воно є зараз. Це ідеально. Це ідеальний момент і ідеальний час для вас, щоб пам'ятати і заявити про свою майстерність. Саме зараз. Це момент, якого ви чекали, це рік, у якому ви народилися. Це дві тисячі двадцять п'ятий, березень дві тисячі двадцять п'ятого. Це те, за чим ми прийшли сюди, в це життя. Тож використовуйте цю енергію прямо зараз, поки ми ще на хвилях березня. Використовуйте цей час дуже мудро, відпустіть жертву, заявляйте про свою майстерність у смиренному і водночас уповноваженому стані. І коли ми переходимо в квітень і вихор енергії оточить вас, ви залишатиметеся у своєму центрі. Торнадо і ураган закрутяться навколо вас, а ви залишатиметеся центрованими повністю у своїй істоті, знаючи, що ви маєте гармонізацію у всіх сферах вашого «я», знаючи, що ви маєте доступ до енергії як всередині, так і за межами себе. І тому м- зараз настав час представити вам практики активації та втілення, які будуть найбільш корисними у цьому місяці. Отже, друзі, протягом решти цього часу необхідно практикувати розширення всього егоїчного «я». Важливо увійти в порожнечу, зануритися, так би мовити, в час, в стан абсолютного прийняття та практикувати розчинення всіх ментальних конструкцій, які ви зараз маєте.
Для всіх тих, хто цікавиться таро, це, так би мовити, для вас момент вежі. Час повного розчинення всіх веж усередині вас. Адже ці вежі побудовані на застарілій парадигмі, і настав час їх зруйнувати. І коли ви самі свідомо вирішуєте деконструювати ці вежі, а не чекати, коли зовнішні обставини зруйнують їх, цей процес відбувається значно легше і спокійніше. Ви відчуваєте набагато більше сили та впевненості тому, що саме ви вирішуєте, коли ці вежі підуть у розчинення. А потім, після того, як ви попрактикуєтесь, просто розчиніть у собі все, що ви думали і знаєте про себе. Все, що ви думали, що знаєте про жіноче і чоловіче начало. Ви дозволяєте цьому розчинитись, щоб до, до кінця березня бути готовими побудувати себе заново з уламків цих веж. Ви готові проявити і втілити своє найвище я і свою майстерність, використовуючи енергію, яка тепер звільнилась і стала доступною завдяки цьому процесу розчищення. Це відбувається настільки могутньо. Те, що ми зараз маємо у своєму розпорядженні, є неймовірною енергією, величезним потенціалом, який можна використати. Це справжня можливість усього життя, і немає іншого способу це висловити. Проте ваш розум може легко спробувати переконати вас у зворотньому. Дуже просто почути внутрішній голос, який нашіптує, каже: це просто ще один місяць у черговому році. Ой, та що ти, та про це вже багато хто говорив. Та що ти, я це вже чув не один раз. Ага, я розумію, наскільки легко піддатись таким думкам. Але ж ви чуєте, правда? І ви розумієте, що прийшло це в той час, коли це вам потрібно. І це не просто ще один місяць, це не просто ще один рік. Це не схоже ні на що, коли ми коли-небудь проживали щось подібне або ще переживемо. Це повністю ваш суверенний вибір про те, як ви вирішите рухатись вперед. Чи скористаєтесь ви тією енергією, тим потенціалом, який доступний вам в цьому періоді, в цьому місяці. Що ж ви зробите? Чи ви просто зробите вигляд, що це просто ще один місяць, як і всі інші? Чи скажете ви собі, що це занадто складно через вашу роботу, вашу зайнятість? Чи скажете ви собі: о, я не маю часу розчиняти своє его прямо зараз, адже у мене так багато справ у житті.
Але справжнє життя є, правда? І це справжнє життя з великої літери. Це не те життя, яким ви вважаєте, що живете у своєму егоїстичному стані. Це поклик вашого життя, його справжня суть. Саме заради цього ви прийшли сюди. І тепер, бабам, питання. Чи ви продовжуватимете робити все так, як робили раніше? Чи ви прокинетесь завтра, як завжди, і продовжите жити за звичним сценарієм? Аж бо ви, або ж ви прокинетесь і скажете: «Уа! Сьогодні я створюю себе заново. Сьогодні я обираю, хто я є. Сьогодні я обираю, кого я втілюю. Сьогодні я обираю свою історію, свою енергію». Цей процес продовжуватиметься протягом усього березня до двадцять дев'ятого включно числа. А коли настане цей день, тоді цей період переходить у новий етап, що триватиме більшу частину квітня. Саме тоді ви повністю втілюєте своє вище я, свій дух і дозволяєте йому проявлятися в чистій, нефільтрованій формі. На початку цього етапу необхідно дати своєму духу можливість виражати себе так, як йому потрібно. Коли дитина вчиться малювати, ми ж не сваримо її за те, що вона виходить за лінії. Вона використовує свої пальчики, розмазує фарбу наскрізь довкола, експериментує. І з часом ця дитина виростає у справжнього майстра, який створює шедеври. Дозвольте своїй енергії проявлятись так, як вона бажає. Виражайте її такою, як вона є. Дозвольте собі виражати цю первинну енергію. І знайте, усі її прояви нормальні і вам прощаються, незважаючи на те, як це виглядає. Чи це відбувається вибуховим способом на оточуючих, чи то всередині вас самих. Просто дозвольте цьому статись і відпустіть. Та найголовніше, втілюйте свій дух, втілюйте вогонь своєї істинної сутності, втілюйте силу свого жіночого воїна. А якщо ви є чоловіком, як і я, і вам цікаво, як це зробити, то пам'ятайте, ви тут для того, щоб підтримати прихід жінки-воїна у світ. Тому відчуйте справжню гармонію із жіночою енергією всередині себе. Навчіться бути у комфорті з жінками-воїнами, які оточують вас у фізичному світі, які підтримують вас енергетично на цій планеті прямо зараз. Запитайте жіноче начало, як я можу тебе підтримати? Що означає бути опорою для жіночого начала? Ви можете поставити це питання як собі, так і жіночій енергії загалом. І ви отримаєте відповідь. Можливо, прямо, а можливо, опосередково. Можливо, вона прийде у ваших снах чи у символах, які ви зустрінете. Та відповідь обов'язково прийде. Інша важлива частина, якою ви хочете завершити, це пам'ятати про вашу силу як психічної та енергетичної істоти. Занадто багато хто витрачає свою силу поза собою, думаючи, що потрібно рухатись в певному напрямку чи виконати певні дії, перш ніж можна бути набути енергетичних якостей і дарів, які вже знаходяться всередині вас. Що не потрібно нікому, це, можливо, одному із вас або всім, щоб вас активізували чи навчали чогось нового. Коли ми приходимо у світ із абсолютним смиренням, наповнені вогнем власного духу, ви можете навчитись будь-чому, тому що ви вже є всім цим. Це означає, що немає нічого нового, що потрібно було б вивчати. Є лише ті знання, які необхідно згадати. Згадати про все, чим ви вже є. Тому зберігайте у своєму житті тих вчителів і наставників, які нагадують вам про вашу власну силу, які повертають вас до пам'яті про ваше істинне я. Уникайте тих, хто переконує вас, що вам потрібно ще щось вивчити, чогось досягнути, отримати якийсь там сертифікат, щоб вас сприймали серйозно. Це стара парадигма. Ви вже сертифіковані як божественна космічна суверенна істота. Ваша сертифікація завершена, і ви можете робити все, що забажаєте. Занабія – це справді унікальна енергія. Вона говорить нечасто і тому Відчувати її присутність зараз дуже цікаво, вона надзвичайно потужна, навіть люта у своїй силі. Але це природно, адже вона справжня жінка-воїн. І, звісно, саме вона сьогодні говорить про це з нами. Це прекрасно. Відчувати довершення, відчувати потік, відчувати інформацію. І ми щиросердечно дякуємо Занабі, адже вона передала справжню потужну, люту енергію, її присутність була відчутна надзвичайно сильно. Це було прекрасне переживання. Я, Олександр, сподіваюся, що ви знайшли у цьому відео щось, що відгукнулося вам. Якщо ж є щось, що вам не резонує, добре, що ви це усвідомили. Відпустіть те, що вам не підходить, і візьміть те, що приносить внутрішню гармонію, баланс. Особливо зверніть увагу, якщо щось у вас активувалось, ну, скажімо, чи то аспект жертви, чи то ваш суверенний творець, ваша внутрішня сила. Там, де виникає енергія і сильні емоції, завжди прихована велика сила. У цьому просторі є щось важливе, що варто розкрити. Хай вам щастить, друзі. Благословення на шляху розвитку. З вами був Олександр, людина чудасія. Переклад Тереза Бороденчук.